Спортивний одяг мікс брендів. Такий світшотик двохниточка Levi's. Топ Reebok емочка. Купальник Nike. Есочка. Топ Nike емочка. Дуже гарно дивиться на модельці. Простенька тканинка, але він не світиться. Vans емочка топ. Футболочка Puma. Поверх футболочка М-ка. Шорти Reebok. Reebok лосинки Елічка. Елічка футболка Vans. Есочка Adidas, така двохниточка. Гарна модель. Vans футболочка XL. Шорти Adidas. Емочка. Елька футболка Adidas, така емочка безрукавка ВРЛ. Puma спортивна, така також гарна модель. М-ка. Лосинки Reebok. Така йде футболочка Adidas. Футболка Marvel 2XL.